З 1 січня наступного року ФОПам піднімуть військовий збір до 5%. Відповідний закон підписав президент України Володимир Зеленський. Цей документ переносить введення нових податкових правил для фізичних осіб-підприємців на початок року. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив голова Комітету Верховної Ради із питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. Тож більше про ці нововведення і ці зміни говоримо далі в нашому ефірі. Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України, доєднується до розмови. Пане Олексію, вітаємо.
Вітаю, Христос народився.
Славімо його.
Славімо його. Пане Олексію, тож давайте повернемося до витоків і нагадаємо, які зміни передбачає закон щодо змін у ФОПів, їхнього оподаткування, оскільки дуже довго і доволі тривалою була ось цей процес прийняття нової системи оподаткування. Тож нагадайте, будь ласка, що зміниться із 1 січня 2025 року?
Я думаю, що ми всі це дискутували дуже довго. Дійсно, саме велике було, скажімо так, дискусія відносно збільшення військового збору до 5%, який буде розповсюджений практично на всі групи ФОП. Оце було головне. Але там ще не один податок вводиться, я думаю, що ще не одна дискусія буде. Але хочеться все-таки почитати, коли вже буде оприлюднений текст закону з підписом президента, який по тій інформації, яка у вас є і в нас є, буквально сьогодні був підписаний.
Пане Олексію, ось невеличке уточнення. Чи може змінитися закон уже після підписання президентом від того, який ми його бачили ось у публічному просторі до ось цього підписання, або вже постфактуму, після того, як президент його підпише, чи можуть вноситись до нього правки?
Ну, я думаю, що ні, тому що це дійсно один із таких самих серйозних законів, який було дуже багато дискусій. Я думаю, що навряд чи. Ну, хотілося сподіватися, що такого не буде. Якщо б це було в сторону зменшення, то це було б дійсно таким різдвяним подарунком. Але я думаю, що такого подарунка бізнес не отримає.
А от, власне, зростання військового збору до 5% для ФОПів, як це вплине загалом на їхню діяльність, на вашу думку?
Ну, я думаю, що він вплине суттєво, тому що 5% це достатньо, ну, з 1,5 до 5% це достатньо суттєве зростання. І тут були дискусії відносно, чи це призведе до закриття ФОПів чи ні, тому що були дослідження, мабуть, ви про них також знаєте, що якась кількість ФОПів закрита, але ті дослідження, які ми читали, це було станом за перше півріччя цього року. А податкова дискусія розпочалася восени, якщо мені пам'ять не зраджує, десь в жовтні вже був прийнятий законопроект, і ми чекали його впровадження то з 1 листопада, то з 1 грудня, але, слава Богу, врахували думку всіх, тому що це і звітність порушує, тому він буде впроваджений з 1 січня.
Пане Олексію, а чи може бути таке, що замість підвищення податків і отримання нових коштів до держбюджету, наприклад, Україна недоотримує від цього рішення, оскільки 62% підприємців, які планують закриття, прийняли рішення закриватись через підвищення податків? Таке опитування провели у Open Data Bot. Тобто, як можна цю інформацію прокоментувати, і чи справді 62%, які планували закриватися, можуть закритися уже із 1 січня 2025 року, і який економічний ефект від цього буде?
Ну, звичайно, якась кількість буде зменшена, але якщо подивитися на цифри, ну, знову-таки повертаючись до того ресурсу, про який ви сказали, чи який раніше був оприлюднений, що 52 тисячі ФОПів закрилося в першому півріччі, але 148 тисяч ФОПів відкрились в першому півріччі цього року. І станом на сьогодні, ну, по одним даним у нас 2 мільйона 77 тисяч ФОПів, по даному того ж Open Data у нас 1 мільйон 900 ФОПів. Тобто кількість тих, що закрилась, вона, ну, практично на рівні похибки арифметичної. Я не думаю, що це вплине, тому що різні були причини закриття, відкриття ФОПів. І, на мій погляд, здається, ще одна причина, чому така кількість і чому такі закриття, це значно спрощена процедура відкриття і закриття ФОПу. Особливо, якщо ти не використовуєш найману працю, це достатньо легко в дії робиться, закрив, відкрив. Тому тут таке відношення, знаєте, я б спокійно поки що до цього ставився. Буде звітність, буде за перший квартал, подивимося, яка кількість збільшилася, яка кількість зменшилася, в яких галузях, в яких регіонах. Тобто цифри такі, на мій погляд, абсолютно не пугаючі, там менше 3% від загальної кількості.
Пане Олексію, от враховуючи це зростання податкового навантаження на бізнес, чи існують якісь програми підтримки, особливо для малого і середнього бізнесу зараз?
Ну, звичайно, програми існують, це Міністерство економіки їх ініціює, і були, ви ж пам'ятаєте, на початку війни програма перелокації бізнесу, і фінансова підтримка, і програма 5-7-9 є. Тут, на наш погляд, треба максимально зменшити процедуру бюрократії щодо отримання, тому що вона дійсно забирає багато часу. Але те, що держава робить максимально, її можна зрозуміти. Чи робить вона достатньо? Ну, я думаю, що ми завжди, в нас очікування, як завжди, завищені. Я думаю, що робить недостатньо. Але певні програми є, якщо бажання є, відкривати є. Тут, я думаю, що проблеми, які, скажімо так, бізнес переживає, вони не зовсім пов'язані з державною підтримкою. Вони пов'язані з проблемою мобілізації, вірніше бронюванням, про яке ми говоримо, теж збільшення податків, про яке ми говорили, відсутність електроенергії, те, що ми, до речі, і сьогодні спостерігаємо. Це ті всі проблеми, нестача кваліфікованих працівників, це ті проблеми, які дійсно бізнес Має, але ми оптимісти, в будь-якому випадку ніхто закриватися не збирається, бізнес налаштований на роботу, на перемогу, тому з розумінням ми ставимося до того, що відбувається в країні.
Пане Олексію, а чи є у законі про підвищення податків якісь виключення для, зокрема, ветеранів війни або для людей, які працюють на благо Сил оборони України? Чи є вони, і якщо немає, чи мали б вони бути і якими?
Ну, логіка в вашому запитанні є, мабуть, повинна бути, але знову-таки треба дивитися, це преференції для кого? Якщо це підприємство чисте ветеранське чи людей з інвалідністю, там певні, ну, особливо по людям з інвалідністю, там пільги передбачені, там зменшений ЄСВ практично втричі, там можливість отримати кошти на створення робочих місць для людей з інвалідністю. Щодо ветеранів, я думаю, ці рішення тільки напрацьовуються, але там знову-таки треба визначитись. Якщо це буде чисто ветеранське підприємство, це одне. Якщо просто підприємство приймає на роботу ветерана, то, можливо, зовсім інше. Тут або будуть персональні якісь пільги, або це будуть пільги, якщо це дійсно в структурі власності більша половини там власники ветерани чи люди з інвалідністю, чи ще якась аналогічна ситуація.
Пане Олексію, ми вам дякуємо. Нагадуємо, з нами на зв'язку був президент Конфедерації роботодавців України Олексій Мірошниченко. З ним говорили про підвищення податків в Україні, яке повинно вже запрацювати із 1 січня 2025 року. І, зокрема, намагалися зрозуміти, що зміниться для підприємців і підприємств в Україні. Опісля